Добрий день, мої любі малятка! Я знову рада вас бачити. Дітки, нам прийшло запрошення. Зараз я вам розповім, що це за запрошення. Нас з вами запрошує дідусь Макар до себе у село. Він хоче показати нам свій город. Угу. Ну що ж, дітки, поїхали? Приймаємо запрошення? Так, ну все, тоді поїхали. Дітки, це дід Макар, і він запросив нас до себе у гості. Дід Макар вирощує овочі та фрукти. Навесні він засіває город, висаджує розсаду, поливає, доглядає за садом. А улітку він поливає свій увесь урожай. А восени він збирає урожай з городу та саду. Дідусь Макар запитав мене, чи знають мої дітки, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти? Я, звичайно, відповіла, що мої дітки знають усе. Давайте разом з вами пригадаємо, де ростуть овочі та фрукти. Будьте уважні. Дітки, подивіться, що це? Так, це капуста. А де вона росте? В саду чи на городі? Так, на городі. Молодці! А це овоч чи фрукт? Вірно, овоч. Скажіть, а це що? Так, це картопля. А де росте картопля? Правильно, картопля росте на городі. Молодці, дітки. Отже, дивимось далі. А це що в нас? Вірно, це гарбуз. А де росте гарбуз? Вірно, на городі. А це овоч чи фрукт? Так, це овоч. А це що? Вірно, буряк. А де він росте? В саду чи на городі? Вірно, на городі. Це овоч чи фрукт? Молодці, це овоч. Так, дітки, а давайте подивимось. А що ж це у нас таке червоненьке? Вірно, це яблуко. А де воно росте? В саду чи на городі? Так, яблучко росте в саду. А це овоч чи фрукт? Молодці, це фрукт. А це що? Це слива, вірно. А де росте слива? В саду чи на городі? Вірно, в саду. А це овоч чи фрукт? Молодці, це фрукт. Він росте в саду. Дивимось далі. Так, дітка, що в нас далі? А це що?
Так, молодці, це кукурудза. А де вона росте, в саду чи на городі? Вірно, на городі. А скажіть мені, а це овоч чи фрукт? Давайте пригадаємо. Вірно, це овоч. Дітки, а це в нас що ж таке смачненьке? Вірно, це абрикос. А де він росте, в саду чи на городі? Вірно, в саду. А це овоч чи фрукт, скажіть мені? Так, молодці, це фрукт. Які ж ви, дітки, молодці. Все ви у мене знаєте. Дивимось далі. Дітки, а це що? Так, це морква. А де росте морква? Вірно, на городі. А це овоч чи фрукт? Молодці, дітки, це овоч. Дивимось далі, будьте уважні. Що це? Правильно, це вишня. А де росте вишня? В саду чи на городі? Вірно, в саду. А це фрукт чи овощ? Вірно, молодці, це фрукт. Дивимось далі. А що це таке червоненьке? Молодці, це помідор. А де росте помідор? В саду чи на городі? Так, на городі, все вірно. Молодці, дітки. А скажіть мені, а це що? Ой, що це? Груша. Молодці. А де вона росте? Вірно, груша росте в саду. А це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Отже, мої маляточки, подорож наша завершилась, і ми з вами повертаємось назад. Любі мої, а скажіть, вам сподобалося в гостях у дідуся Макара? Так, і мені сподобалось. Дітки, а нагадайте мені, що дідусь Макар вирощує у себе? Правильно, овочі та фрукти. Любі мої, давайте з вами повторимо. Ще раз. Овочі ростуть де? Так, на городі. А фрукти де ростуть? Так, фрукти ростуть в саду. Отже, ми з вами сказали, овочі ростуть на городі, а фрукти ростуть в саду. Молодці, мої любі діточки. Отже, я буду з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!